І голова земельної комісії. Значить, коли ми йшли у депутати, балотувалися, виборча програма йшла, значить, чому я йшов? Йшов, бо хотів змінити в місті щось на краще, змінити, бо бачити таку ситуацію, що місто розвалюється, місто докочується, ну, фактично до ручки. Хотілося вплинути на ту ситуацію, хотілося вплинути на ситуацію в міській раді, де там були в депутатському корпусі, не було голосувань, суперечки. Зависало дуже багато питань, навіть якісь питання, які хотілося вирішити і самому, але вони, ну, чисто технічно вони не проходили. Із-за там неголосувань, непідтримки. Значить, по Губичах, Губичі, я рахую, то не є проблемний район, Губичі не є самий проблемний район, є проблеми, але я думаю, що до кінця каденції я чим зможу, але я постараюся ці проблеми вирішити, тому що обіцяв людям і хочу виконати свою обіцянку. На рахунок сміттєзвалища. Той, що є в нас в місті, то є дуже серйозне питання. Суди програні. Воювалися з фірмою, яка зараз володіє сміттєзвалищем. На мою думку, це було неправильне рішення віддати на 10 років в оренду. Можливо, треба було на 5, на 3. На даний час, коли віддавалося сміттєзвалище в оренду, в місті була проблема з сміттям, то дуже серйозно, можливо, то спонукало віддати так на 10 років. Тому що доїзд до сміттєзвалища був завалений від м'ясокомбінату, по-моєму, містом не вивозилося, появилася фірма, ну не знаю, як там було, але ну, віддали.